Візьмемо взагалі Лозівське ОТГ. Ми працювали там 13 років, тому я можу сказати, що в селі, мабуть, публіка щиріша, чим в місті. Вони не такі розбалувані, вони мало чого бачать, вони бачать тільки по екрану. Коли приїжджає артист з міста, нехай ми не великі, ми не Оля Полякова і не Вінник, так, які зараз популярні, але ми все одно віддаємо свій талант, даруємо душу, даруємо своє сприйняття пісні і передаємо. І дуже велика насолода, коли ти співаєш ліричну пісню і в кінці ти закінчуєш, тому що я, коли співаю, я відключаюся. Я не бачу людей, я в образі, я співаю, і потім тоді, коли я вмикаюся вже і переходжу, дивлюся на реакцію людей, я при ліричній пісні, я бачу на очах сльози, сльози щастя. Тобто людина це сприйняла цю пісню від мене, тому що я ж проживаю пісню так само, як і людині, якої дарую. Розмиваю зір. У мене є така великий натовп, який слухає мене, і я доношу, тому що якщо буду вдивлятися в кожне обличчя, співаючи пісню, це вже буде не образ, це буде вже відторгнення від цієї пісні, просто вона буде йти на автоматі. А так, коли ти відключаєшся, ти вся в пісні і знаєш, що ти хочеш подарувати і донести людям через цю пісню. Люди різні бувають, і це вже 100% вже помічено, тому що один посміхається, сидить, у когось там якісь проблеми. А якщо артист виходить на сцену, він забуває про всі проблеми. Люди так не можуть. Вони сидять зі своїми гріхами всередині. Тому, дивлячись на позитивну людину, чи можна знайти людину позитивну, яка, ну, вона сяє, вона сидить в натовпі, вона сяє. Ти можеш їй співати. От ти знайшла в очах твоє покликання там, да, чи розуміння, і починаєш співати для цієї людини.